Вчора ввечері ворог завдавав масованого ракетного удару по Харківському району області.
Прильоти шести ракет С триста зафіксовані у районі села Новий Коротич. На щастя, всі ракети вдарили у землю. Обійшлося без постраждалих та руйнувань. Ще одна ракета С триста влучила в районі селища міського типу Солоніцівка Харківського району. Пошкодження зазнала транспортна інфраструктура. Сталася пожежа в лісопосадці. У селі Цапівка одна з ракет С триста пошкодила приватний житловий будинок. Крім того, протягом доби ворог з артилерії та мінометів обстрілював населені пункти Чугуївського та Куп'янського районів. У Вовчанську Чугуївського району пошкоджено приватний житловий будинок. У селі Фиголівка Куп'янського району пошкодження зазнали два приватні будинки. На щастя, за добу обійшлося без постраждалих.
Рятувальники звітують, за добу здійснено двадцять два оперативні виїзди.
О двадцять другій двадцять п'ять восьмого травня рятувальники виїжджали на гасіння пожежі, яку спричинив ворожий ракетний обстріл. Одна з ракет поцілила по залізничній станції Зарічанка, що неподалік селища Солоніцівка Харківського району. Вона потрапила в землю. Внаслідок вибуху зайнялась хвойна підстилка в лісопосадці. На час прибуття вогнеборців площа горіння склала триста квадратних метрів. Вони ліквідували дану пожежу о двадцять третій сорок два. Жертв та постраждалих немає. Близько двадцять другої рятувальники виїхали на обстеження території села Новий Коротич Харківського району, яке піддалось масованому ракетному обстрілу. Перевіркою виявлені влучання ракет в землю. Жертв та постраждалих не зафіксовано, як і значних руйнацій. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто двадцять п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку противник наступальних дій не проводив. Наші бійці надійно тримають свої позиції. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків. Цієї ночі окупанти завдали ракетного удару по території України. За даними повітряних сил Зе Ес У, силами Пе Пе О було збито двадцять три із двадцяти п'яти випущених ракет. Уламки збитих боєприпасів знайшли на Київщині. За даними ОВА, постраждалих та пошкоджень немає. У Дніпрі під час нічної атаки окупантів уламки ракети впали на житловий будинок. За інформацією ОВА, пробило дах та перекриття у кількох квартирах. Відомо про одну поранену жінку. Атакували також і Черкаську та Харківську області. Сьогодні різні тилові регіони можуть опинитися під загрозою ракетних атак. Про це попереджає речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За словами військових, ворог може завдати удару і сьогодні, і у наступні дні. Тож українців просять не нехтувати сигналами повітряної тривоги.
США планують оголосити про новий пакет військової допомоги на один і два мільярда доларів. За даними ЗМІ, до нового пакету увійдуть системи П П О «Хавк», зенітні боєприпаси та безпілотники для протиповітряної оборони. Нідерланди обговорюють із союзниками питання передачі Україні винищувачів еф шістнадцять. Про це, як передає Reuters, заявив прем'єр-міністр країни-партнера. Обговорення тривають з Данією, Великобританією, деякими іншими країнами в Європі, а також із США. Урядовець додав, що дискусія ще триває, необхідно досягти домовленостей між усіма партнерами, як це було перед постачанням в Україну гаубиць та танків «Леопард-два». До Києва у рамках анонсованого візиту прибула президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. У планах зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським.
У Харкові восьмого травня, в День пам'яті та примирення, пройшла церемонія покладання квітів до меморіалу слави в данину тих, чиї життя обірвала Друга світова війна. Тоді, у сорокові, Європа і Україна, зокрема, заплатили за перемогу і мир страшну ціну – десятки мільйонів вбитих та закатованих, скалічених та понівечених, тисячі знищених вщент міст та сіл. Харків'яни сповна відчули усі жахіття Другої світової війни на собі.
Дуже багато у ті часи захисників полягло, щоб Харків був і жив у мирні часи.
Шанувати та пам'ятати подвиг героїв тих часів – обов'язок кожного громадянина, підкреслив Ігор Терехов.
Це святий день, і ми повинні пам'ятати тих, яких немає з нами, які ціною свого життя подарували нам свободу. Крім цього, хочу сказати, що, знаєте, зараз йде війна, і ніколи не могли б подумати у ті часи і потім після війни, що буде, буде таке лихо, буде такий жах, і що онуки тих, які боролися за, з нацизмом, зараз прийшли на нашу землю і хочуть відібрати у нас свободу, хочуть відібрати у нас ті здобуття, які є в Україні. Тому зараз ми воюємо, воюємо за нашу націю, воюємо за нашу свободу. Я впевнений в нашій перемогі.
Сьогодні кожен українець прагне перемоги над рашистською навалою. Учасники церемонії висловили велику шану тим, хто переміг нацизм тоді, та тим, хто захищає нашу країну зараз від нового зла. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Єгор Мікенін. Новини Харків.
День пам'яті і примирення відзначили у Харкові. Звертаючись до присутніх на заході сивочолих учасників бойових дій Другої світової війни, Ігор Терехов, харківський міський голова, зауважив, що другий рік поспіль Україна відзначає цей день в умовах повномасштабної війни з Російською Федерацією. Але кожен харків'янин, як і всі українці, вірить, що незабаром у календарі України з'явиться нова святкова дата – День перемоги вже в цій війні. А сьогодні ж Харків згадує тих, хто наближав закінчення Другої світової війни.
сімдесят вісім років тому ми подолали нацизм, перемогли у Другій світовій війні. І це, перш за все, ваша заслуга. Хочу подякувати кожному з вас, тих, хто зараз тут присутній, тих, кого, на жаль, вже нема з нами. Бо вони віддали своє життя, своє здоров'я заради того, щоб ми жили.
Почесні грамоти, подяки і пам'ятні медалі отримали ті, хто своїми фронтовими подвигами та післявоєнною відбудовою міста писали історію Харкова. Серед учасників бойових дій, які змогли взяти участь в урочистостях, дев'яносто восьмирічний Олексій Юхимович Прокоф'єв.
Воевал я в Третьем Украинском фронте, пятьдесят седьмая армия. И шли на Одессу, освобождали Одессу. После Одессы Одесскую область, потом освободили через, позже была Одесская область. А потом Яссо-Кишиневская группировка. И мы пошли Румыния, Болгария, Югославия, Венгрия, Чех, Австрия.
А от перемогу, каже, зустрічав у госпіталі, бо був поранений.
У нас в палате было человек тридцать. Ну, как то песня говорит, со слезами на глазах победа была для нас.
Зараз, коли будь-які спогади про минулу війну відразу ж нагадують про війну нинішню, біль тих людей, що пережили її, усвідомлюється особливо гостро. Надії Рихальській в трирічному віці довелось пережити знущання нацистів, потрапивши до концтабору на початку Другої світової.
Война нас застала здесь, на Украине, Великобурлукский район, село Приколотное. И нас, у папы было, он был железнодорожником, было десять детей. Нас всех погрузили в эшелон, такой товарный поездняк. Мы маленькие были, у меня брат был маленький вообще, полгодика.
А, м- а я уже бегала. Три годика было.
А далі катування, голод, холод, фашистські експерименти над ув'язненими і дорослими, і дітьми. В'язень концтабору. З таким клеймом живе Надія Рихальська усе життя. І щодня спогади про ті жахи не полишають жінку, пам'ятається, говорить Надія Дмитрівна, і День перемоги.
десятого мая сорок пятого года освободили. Мы ждали этого. Очень тяжело было там. Пережили страх и ужас. Запах этих огней. Полили людей, жгли. Ужас, страшно. Это не, не, когда показывают, я плачу. Я не могу это забыть.
Ті роки з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий назавжди залишились пекучим шрамом в пам'яті кожної української родини. Загалом на сьогодні у Харкові залишилось близько сімдесяти учасників бойових дій, і з року в рік їх стає все менше. Боляче дивитись на цих похилих людей, героїв свого часу, яким доводиться сьогодні знову потерпати від ворожої навали. Тож такі заходи в теплому, дружньому колі для них джерело натхнення, данина пам'яті. Їм вкрай важливо відчувати себе потрібними не лише рідним, а й суспільству.
Тому ми вшануємо ветеранів, які зараз перебувають в Харкові, дітей війни. Це дуже важливо, бо це традиція наша, це преемственність поколінь, і дуже важливо, щоб ми пам'ятали.
Святковий концерт, польова каша та фронтові сто грамів – традиційна програма таких щорічних заходів. Бо велич ратного подвигу українського народу у розгромі нацизму в Другій світовій війні не підлягає девальвації часом. Тільки сьогодні вже лунали виключно українські пісні і побажання у всіх було одне на всіх – перемоги. Перемоги над рашизмом, який підступним ворогом вдерся на рідну українську землю. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Єгор Мікенін. Новини Харків. Лідії Яківні Іващенко дев'яносто вісім. Каже, прожила цікаве, складне, мудре життя. І найстрашніше, що може бути, це війна. Влітку сорок першого шістнадцятирічна Ліда закінчила школу медичних сестер. Її перша практика в госпіталі стала найважчим випробуванням в її юному житті, бо розпочалась війна. Працювала в хірургічному відділенні. Говорить, страху не було, була впевненість, що впорається. Тож уже у тисяча дев'ятсот сорок другому пішла на фронт добровольцем, рятувала поранених у медсанбаті в Барвінковому Харківської області, поки фашистська армія не розпочала контрнаступ і не окупувала місто. Довелось відступати, і цей епізод війни закарбувався в пам'яті Лідії Іващенко найгострішим спогадом.
Самое тяжелое, конечно, начало Отступление в сорок втором году в мае месяце с Барвенкова. Вот. Потому что один день самолеты, три залетает, отбомбили вторые, и целый день бомбили. А на второй день пошли танки. И там оставили очень много раненых, потому что вывозить нечем, сколько могли взять, а все остальные остались там раненые. И, конечно, по дороге при отступлении все время бомбили. Мы и шли, и бежали до самого Изюма. А в Изюме, там у меня тоже родичи, до двора добежала, и бомба и меня как раз и контузила, и ранила. Неделю я пересидела в подвале, и потом пошли дальше в отступление. Вот это самое-самое тяжелое начало.
Потім був госпіталь у Куп'янську, а у тисяча дев'ятсот сорок третьому Лідія стає начальником так званої вертушки. Це десять товарних вагонів з Червоним хрестом, які перевозили поранених. Погрузка сотень покалічених в боях бійців, стікаючих кров'ю, контроль за їх станом в дорозі. Все було в руках тендітної, на той час уже вісімнадцятирічної дівчини. На питання, що допомогло їй тримати холодний розум керівника і гаряче серце рятівниці, відповідає так.
Я считаю, мой сильный характер.
Важкий шлях війни довелось пройти цій жінці. Найкращі роки юності вона провела на фронті, тим солодшою і жаданішою була перемога. Її Лідія зустріла в Австрії.
Мы приехали туда за ранеными, вот, и победа, победа, все отовсюду стреляют, кто, <laughs> кто во что радуется.
Лідія Яківна каже, перемогу передчували. Смак перемоги в останні місяці війни вже кружляв у повітрі. Це слово було у всіх на вустах.
Конечно, радость, потому что уже чувствовали, чувствовали, что вот-вот-вот конец, и, конечно, уже настроение было на победу, и, конечно, все радовались.
Тим, хто пережив ті страшні роки, болісніше сприймати сьогодення, ділиться Лідія Яківна. Серце крається від того, що коїться з рідним Харковом, з Україною.
Я понимаю, если война идет на фронт, на, на, ну, где-то боевая линия, это все. Но вот это убийство людей гражданских, населения, вот так вот уничтожать людей. Это еще хуже, чем немцы себя вели. Тогда фронт прошел и ушли дальше. Но население же оставалось целое. А сейчас ракеты летят и убивают гражданское население. И смотришь на эти развалины, душа разрывается от этого. Вот.
Про що мріє ця сива жінка, яка бачила тисячі смертей? Лише про найскорішу перемогу і мир.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Ігор Мартиненко, Віталій Грунь. Новини Харків.
Ангеліні чотирнадцять. Минулого року дівчина отримала серйозну травму хребта. Розповідає, болі в спині до сих пір дають про себе знати. Тому зараз проходить лікування та реабілітацію в дитячій поліклініці номер два. З процедур сьогодні голко- та вакуумна терапії.
Когда вкалывают, немножко такое, как, э, немножко вкал, немножко такое неприятное чувство. А так вообще нормально все. Нравится. Все добре, мені дуже подобається, все мені дуже допомогло, тому що в мене перестало боліти спина.
Подібні процедури, кажуть медики, дуже ефективні і, що найголовніше, не лише для таких пацієнтів, які мають якісь фізичні травми. Дуже корисною така нетрадиційна медицина є для корекції психологічних травм у дітей, особливо зараз, коли діти переживають і живуть під час війни.
Що включає в себе рефлексотерапія? Це голкотерапія або акупунктура, це точковий масаж або акупресура, це поверхнева рефлексотерапія для більш маленьких пацієнтів, які бояться робити голкотерапію, гомеосиніатрія – це введення гомеопатичних препаратів в біологічно активні точки. Метод дуже дієвий, простий, немає побічних ефектів, немає алергічного впливу на організм дитини. От. Вчиняє такі протизапальну дію, протиалергенну, антиспастичну.
А ще такого роду процедури знімають стрес, біль і розслабляють. Іншими словами, все те, що є дуже важливим, коли пацієнт перебуває у психологічному стресі. Кабінет рефлексотерапії при другій міській дитячій поліклініці працює вже давно, але зараз такого роду процедури користуються неабияким попитом, кажуть медики.
Отримують лікування в кабінеті голкорефлексотерапії діти з неврологічними розладами, психічними розладами, з енурезами, з вегетосудинними дистоніями і алергічними захворюваннями. Він дуже ефективний, і ми широко використовуємо ці методи лікування як додаткові в лікуванні дітей, які перебувають у нас в денному стаціонарі. Актуальність цього кабінету зараз дуже велика. В період військової агресії Російської Федерації дуже багато дітей мають психічні та неврологічні розлади. І цей кабінет нам допомагає у лікуванні основних захворювань. Раніше у нас ми ще і пользувались басейном, але зараз такої Можливості, така можливість відсутня. Тому у нас щоденно в кабінеті голкорефлексотерапії отримують лікування десь десять-п'ятнадцять пацієнтів. Потрапити до цього кабінету можна за направленням, електронним направленням лікаря-педіатра або лікаря вузького спеціаліста.
Пройти голкорефлексотерапію можуть не лише пацієнти, що прикріплені за цією поліклінікою, а й жителі інших районів Харкова. Для цього варто мати електронне направлення лікаря-педіатра будь-якого медзакладу мегаполіса, підкреслили у поліклініці. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.
Ці молоденькі туї та ялівці приїхали до Харкова з мереф'янського розсадника. Загалом місто отримало п'ятнадцять дерев декоративного типу, що відтепер прикрашатимуть парк «Зелений гай».
Тільки для красоти. Це, ну, це, звісно, дерево кожне для красоти, ну, а це, щоб оцю м, частину парка, оцей круг, щоб його засадити так, щоб воно радувало очі наших посетителей.
Самостійно висадити всі дерева було б важко, зазначає Валентина Савакова, тож на допомогу прийшли харківські волонтери.
Поступило предложение Дианы Анатольевны, п- керівниці парка «Зелений гай», висадити дерева. Я разбросал по всем чатам сообщения, і от до- добробатовці, Харківська армія відбудови, Відбудуємо Харків, ротаріанці собрались, і от ми трьома організаціями займаємося доброю справою. А це отдых, це, ну, мораль, м- моральне наше удовлетворение.
Допомагають не лише з посадкою, на себе також взяли перевозку і розвантаження дерев.
Нам дуже приємно, коли ми проїжджаємо містом, і ми бачимо, що це ми зробили, це наша робота, це наш дім, який ми відремонтували, чи прибрали, чи закрили вікна. Тепер будемо приходити в Зелений Гай і будемо тут відпочивати, коли війна закінчиться, і будемо раді, що це ми зробили, допомогли місту, бо ми дуже любимо своє місто.
Дерева висаджують у межах підготовки парку до літнього періоду. Вона триває вже кілька місяців, тож повністю все завершити працівники планують уже до кінця травня. Наразі вони прибирають територію, приводять до ладу газони і клумби.
Ми висадили на головній клумбі рози. Далі будуть висаджуватися квіти, петунія, пеларгонія. В отих додаткових квітниках будуть висаджуватися квіти, які у нас вже вирощені в нашому тепличному хазяйстві.
І хоча в парку налічують тисячі дерев, зайвими, запевняє Валентина Савакова, вони ніколи не бувають. Тож цього тижня мають отримати ще півсотні саджанців. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стеренков. Новини Харків.
Сьогодні вже буде, ми сьогодні два концерти поспіль даємо, і це вже буде сьомий концерт за місяць. Е, і ми хочемо, хочу подякувати усім харків'янам, усім тим, хто приходили до нас на концерти, приходять і будуть приходити до нас на концерти. Е, всьому Харкову, звісно, який встояв, стоїть і буде стояти завжди в українському прекрасному, чудовому місту. Ось, ми допомагаємо, перемагаємо. Ми разом з вами і в радості, і в горі, це не просто слова. Тому для нас честь і радість насправді приїжджати сюди. Ми не боїмося і ми знаємо, що ви не боїтесь теж. Тому поважаємо і цінуємо це. Яку пісню хочемо присвятити Харкову? Ми сьогодні будемо на цьому концерті грати як вже відомі хіти, так, так і знайомити з новими піснями в рамках нашого туру «На пролом» в підтримку нового альбому. Ось тому пісня, наприклад, «Вертаюсь з перемогою». Ось це сто відсотків буде сьогодні про Харків точно. І дай Боже нам перемоги якомога швидше, з якомога меншими втратами. Ось, і я впевнений, що ми всі для цього робимо все. Особливо подяка, шана нашим бійцям, нашим захисникам, захисницям.